Книга Буття, глава 24. Авраам був старий, у літа ввійшов, і Господь Авраама поблагословив був усім. І сказав Авраам до свого раба, найстаршого дому свого, що рядив над усім, що він мав: «Поклади свою руку під стегно моє, і я заприсягну тебе Господом Богом неба й Богом землі, що ти не візьмеш жінки для сина мого спосеред дочок ханаанеянина, серед якого я пробуваю. Бо ти підеш до краю мого і до місця мого народження, і візьмеш жінку для сина мого, для Ісаака». І сказав раб до нього: «Може, та жінка не схоче за мною піти до цієї землі, то чи справді поверну я твого сина до краю, звідки ти вийшов?» І промовив до нього Авраам: «Стережися, щоб ти не вернув мого сина туди. Господь, що взяв мене з дому батька мого з краю мого народження, і що промовляв був до мене, і що присягнув мені, кажучи: твоїм нащадкам я дам оцю землю. Він пошле свого ангола перед обличчям твоїм, і ти візьмеш звідти жінку для сина мого. А коли ота жінка не схоче піти за тобою, то ти будеш очищений з цієї присяги своєї. Тільки сина мого ти туди не вертай». І раб поклав свою руку під стегно Авраама, пана свого, і йому присягнув на цю справу. І взяв той раб 10 верблюдів із верблюдів пана свого, та й пішов. І взяв різне добро свого пана в руку свою. І він устав і пішов в Месопотамію до міста Нахора. І поставив верблюди навколішки за місто при водній криниці надвечір, на час, як виходять жінки воду брати, та й промовив: Господи, Боже пана мого Авраама, подай же сьогодні мені це, і милість вчини з паном моїм Авраамом. Ось я стою над водним джерелом, а дочки мешканців міста виходять воду брати. І станеться, що дівчина, до якої скажу: нахили ноглеку свого, я нап'юся, а вона відповість: пий, і так само верблюди твої понапуваю. Її ти призначив для раба свого, для Ісаака, і з цього пізнаю, що ти милість учинив з моїм паном. І сталося, поки він закінчив говорити, аж ось виходить Ревека, що була народжена Бетуїлові, синові Мілки, жінки Нахора, Авраамового брата, а її глек на плечі в неї. А дівчина та вельми вродлива з обличчя, була дівиця, і чоловік не пізнав ще її.
І зійшла вона до джерела і наповнила глека свого та й вийшла. І вибіг той раб назустріч їй та й сказав: «Дай-но напитись води з твого глека». А та відказала: «Напийся, мій пане». І вона поспішила і зняла свого глека на руку свою і напоїла його. А коли закінчила поїти його, то сказала: «Також для верблюдів твоїх наберу я води, аж поки вони не нап'ються». І метнулась вона, і глека свого спорожнила до піла. І ще до криниці побігла набрати, і набрала води всім верблюдам його. А чоловік той дивувався їй та й мовчав, щоб пізнати, чи Господь пощастив дорогу йому, чи ні. І сталося, як перестали верблюди пити, то взяв той чоловік золоту сережку, пів шекля вага їй і два наручні на руки її, на 10 шеклів золота вага їм. Та й сказав: «Чия ти дочка? Скажи ж мені, чи в домі батька твого є місце для ночувати?» Вона відказала йому: «Я дочка Бетуїла, сина Мілки, що його породила вона для Нахора». І сказала до нього: «І соломи, і паші багато є в нас, також місця ночувати». І той чоловік нахилився і вклонився Богові аж до землі, та й сказав: «Благословений Господь, Бог пана мого Авраама, що не опустив милости своєї, вірності своєї від пана мого. Я був у дорозі, Господь припровадив мене додому братів мого пана». І побігла дівчина й розповіла в домі своєї матері про цю пригоду. А в Ревеки був брат, наймення йому Лаван, і побіг Лаван до того чоловіка на двір до джерела. І сталося, як він побачив сережку та наручні на руках сестри своєї, і коли почув слова Ревеки, сестри своєї, що говорила: «Отак говорив мені той чоловік», то прибув він до того чоловіка, а той ось стоїть при верблюдах біля джерела, і сказав: «Увійди, благословений Господа, чого стоятимеш на дворі? А я порожнив дім і місце для верблюдів». І ввійшов той чоловік додому, а Лаван порозслідував верблюди і дав соломи й паші для верблюдів, і води, щоб умити ноги йому й ноги людям, що були з ним, і поставлено перед ним, щоб він їв. А той відказав: «Не буду їсти, аж поки не розкажу своєї справи». А Лаван відказав: «Говори». І той став говорити.
Я раб Авраамовів, а Господь щедро поблагословив мого пана, і він став великий, і дав він йому худобу дрібну та велику, і срібло, і золото, і рабів, і невільниць, і вірблюди, і осли. А Сара, жінка пана мого, бувши старою, уродила панові моєму сина. А він йому все дав, що мав, і заприсяг мене пан мій, говорячи: не візьмеш жінки для сина мого спосеред дочок ханаанеянина, що я пробуваю в його краю, але підеш додому батька мого і додому роду мого, і візьмеш жінку для сина мого. І сказав я до пана свого: може, та жінка не піде зо мною. І сказав він до мене: Господь, що ходив перед обличчям моїм, пошле свого ангела з тобою і дорогу твою пощастить, і ти візьмеш жінку для сина мого з роду мого та з дому батька мого. Тоді будеш очищений ти від закляття мого, як прийдеш до роду мого, а коли вони не дадуть тобі, то будеш ти чистий від закляття мого. І прибув я сьогодні до джерела та й сказав: Господи, Боже пана мого Авраама, коли б же ти вчинив щасливою дорогу мою, що нею ходжу я, ось я стою над джерелом води, і станеться, що дівчина, яка вийде в води брати, а я їй скажу: дай но мені напитися трохи води свого глека, вона ж відкаже мені: пий і ти, і для верблюдів твоїх наберу я води, то вона та жінка, яку призначив Господь для сина мого пана. І поки скінчив я говорити в своїм серці, аж ось виходить Ревека, а її глек на плечі в неї. І зійшла вона до джерела та й набрала води, і сказав я до неї: напій же мене. І метнулась вона, і свого глека з себе зняла та й сказала: пий, а я понапуваю й верблюди твої. І я пив, а вона понапувала й ті верблюди. А я запитався її та й сказав: чия ти дочка? А вона відказала: я дочка Бетуїла, сина Нахорового, якого породила йому Мілка. І сережку надів я до носа її, і наручні на руки її. І я нахилився і вклонився до землі Господові, і поблагословив Господа, Бога пана мого Авраама, що він провадив мене дорогою визначеною, щоб узяти дочку брата пана мого для сина його. А тепер, якщо милосердя та правду ви чините з паном моїм, то скажіть мені, коли ж ні, то скажіть мені, і я звернувся праворуч або ліворуч.
І відповіли Леван і Бетуїл та й сказали: від Господа вийшла та річ, ми не можемо сказати тобі нічого злого чи доброго. Ось перед тобою Ревека, візьми та й іди, і нехай вона стане за жінку синові пана твого, як Господь говорив був. І сталося, коли їхні слова почув раб Авраамів, то вклонився до землі Господові, і вийняв той раб срібний посуд, і посуд золотий та шати, і дав Ревеці, і дав цінні речі братові її та матері її. І їли й пили він та люди, що з ним, і ночували. А коли рано встали, то він сказав: «Відійшліть мене до пана мого». І сказав її брат та мати її: «Нехай посидить дівчина з нами хоч днів з 10, потім підеш». І сказав він до них: «Не спізняйте мене, бо Господь пощастив мою путь. Відійшліть мене, і нехай я піду до пана свого». А вони відказали: «Покличемо дівчину і запитаймо її саму». І покликали Ревеку і сказали до неї: «Чи ти підеш з оцим чоловіком?» А вона відказала: «Піду». І послали вони Ревеку, сестру свою, і няньку її, і раба Авраамового, і людей його. І вони поблагословили Ревеку і сказали до неї: «Ти наша сестра, будь матір'ю для тисячі десятків тисяч, і нехай нащадки твої внаслідують брами твоїх ворогів». І встала Ревека й служниці її, і посідали на верблюдів, і поїхали за тим чоловіком, і взяв раб Ревеку, і відійшов. А Ісак був вернувся з подорожі до криниці Лахай-Рої і сидів у краю південному. І вийшов Ісак на прогулянку в поле, як вечір настав. І він звів свої очі і побачив, ось верблюди йдуть. І Ревека звела свої очі, та й Ісака побачила, і злізла з верблюда. І сказала вона до раба: «Хто той чоловік, що полем іде нам назустріч?» А раб відповів: «То мій пан». І вона покривало взяла та й накрилась. І раб розповів Ісакові про всі речі, які він учинив. І впровадив її Ісак до намету Сари, матері своєї, і взяв він Ревеку, і за жінку йому вона стала, і він її покохав. І Ісак був утішений по смерті матері своєї. Амінь.